дев'ятнадцятого вересня у свято архістратига Михаїла тисячі красноградців та гостей нашого міста завітали до Благовіщенського храму, щоб приклонитися до чудотворної ікони Божої Матері Піщанської та взяти участь у великому хресному ході, присвяченому тисячоліттю представлення святого рівноапостольного великого князя Володимира. Чимало віруючих принесли із собою ікони, з якими вирушили у хресний хід. З історії людства відомо багато випадків, коли після хресного ходу припинялися морові язви, війни та інші біди народу. А ще хресний хід зближує людей духовно, надає їм наснаги і віри у щасливе майбутнє. Повертаючись додому, красноградці, які пройшли цей шлях довкола міста разом, ще довго відчували між собою глибокий духовний зв'язок. Як зазначив настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай, головною ж метою хресного ходу є покаяння і щира молитва людей за нашу землю, добробут і мир як для Краснограда, так і України в цілому.